В Основ'янському районі 27-й трамвай тимчасово припинив рух на ділянці в районі вулиці Молочної через поточні ремонтні роботи трамвайного шляху. Надвечір рух по цьому маршруту, повідомили у профільній службі, знову відновлять.
Проводяться зараз роботи по вулиці Молочній на ділянці від проспекту Гагаріна до вулиці Тарасенка. Проводяться зварювальні роботи по наплавці спецчастин, а також чуть трошки далі проводиться робота по заміні рейці та усунення просідання колії. Роботи проводяться такі постійно у нас. В зв'язку з тим, що рухаються вагони, нам потрібно забезпечити безперебійний рух трамвайних вагонів. Це планові роботи, поточний ремонт. Має рельси, по ним їздять вагони, мається знос, ми це, так сказати, усуваємо наслідки.
Подібні роботи з поточних ремонтів, а це заміна рейок та ремонти стиків у Харкові проводяться щодня, до того ж одночасно у кількох районах. І це систематична робота. Зазвичай, кажуть спеціалісти, намагаються трамвайний шлях для транспорту не перекривати, але іноді вимушені і припиняти рух транспорту. Та застосовують це тільки тоді, коли треба замінювати рейки. Єдина ділянка, де поки що не курсують трамваї, в мікрорайоні Салтівки. Там досі усувають наслідки ворожих обстрілів.
По тракторобудівників на ділянці від вулиці Героїв Праці до РК Лосєво проводились і проводяться роботи з відновлення, поточним ремонтом проводяться роботи по відновленню. Далі туди до станції Плитковий завод. На жаль, там роботи затруднені, тому що немає напруги в контактній мережі через відсутність подачі з підстанції Укренерго. Планується пустити рух трамваїв по проспекту Тракторобудівників від вулиці Героїв Праці до Салтівського шосе. Я думаю, що в цьому році ми зможемо це зробити.
Взагалі планів у комунальників на цей рік багато, хоча великі капітальні ремонти трамвайного полотна не розглядаються. Відштовхуючись від обсягів фінансування, трамвайні шляхи Харкова, кажуть службі колій наземного транспорту, утримуватимуть в такому стані, аби забезпечити у місті безперебійний рух трамваїв.
За повномасштабне вторгнення за ці 2 роки ми маємо близько 50 ділянок трамвайної колії, на які було вже усунені наслідки прильотів. Залишилися наслідки прильотів ті, що в Салтівському депо. Ми майже 1,5 кілометра поточного ремонту провели. Наприкінці минулого року запустили 12-й маршрут трамваю з Південного вокзалу до Мінського парку. Для цього було в рамках поточного ремонту відновлено близько 400 метрів трамвайної колії. Трамвайний шлях постійно ремонтуємо, стараємося підтримувати в належному стані.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.